Українці стали значно менше жертвувати на армію. Про таке повідомляє видання Блумберг, посилаючись на найбільші українські фонди. Інформаційне агентство наводить слова волонтера Сергія Притули, який каже, що сьогодні, аби зібрати ту ж суму пожертвувань. А наприклад, що і в 2022 році потрібно працювати втричі старанніше ніж попередні роки. Донати його фонду цього року знизилися приблизно на 20%, В повернись живим на 15%. Волонтери говорять про економічні труднощі українців, особливо в умовах відключень електроенергії, коли необхідно купувати енергообладнання а також про звикання до війни. Праця між Ерефією та Північною Кореєю це справа на їх самих так на ратифікацію договору про стратегічне партнерство цих двох держав, відреагував представник Міністерства закордонних справ Китаю Ліндзянь. За його словами, Ерефія та КНДР – дві незалежні суверенні держави, які самостійно вирішують, як розвивати їхні двосторонні відносини. Я нагадаю, північна Корея вже відправила до Ерефії своїх солдатів згідно з останньою інформацією, яку озвучив президент України Володимир Зеленський, в Курській області фіксували близько одинадцяти. Тисяч військових з КНДР російські війська навчили північнокорейських солдатів в артилерійській справі, управлінню безпілотниками і розмінуванню окопів. Це є критично важливі навички для ведення бойових дій на фронті, заявив речник держдепу США Ведант Пател. За його словами, загалом успіх Росії на полі бою з використанням військ КНДР значною мірою залежатиме від того наскільки добре росіяни зможуть інтегрувати їх у свої збройні сили серед проблем, що їм доведеться подолати оперативна сумісність, мовний бар'єр командування і управління і зв'язок, сказав ведант Пател.